Оприлюднення чорної бухгалтерії партії регіонів вигідне українській владі з кількох причин, стверджують незалежні експерти. З одного боку, це відволікає увагу від офшорного скандалу, де фігурує президент Порошенко. А з іншого, і це найголовніше, президентська команда отримала важелі тиску на окремих політиків, щоб змусити їх голосувати за ініційовані президентом зміни до Конституції.
Тепер є набір матеріалів, які можна розслідувати, а які можна і не розслідувати. Так. Отже, ми маємо ось цю ситуацію, коли владі дуже зручно справляти обережний, не надто такий страшний тиск на депутатів, які вагаються, підтримувати чи не підтримувати поправки до Конституції.
Чимало фігурантів цих списків досі при владі, зокрема, це члени Центрвиборчкому. Експерти сумніваються, що хтось із них подасть у відставку. Юридичних підстав поки немає, на моральні теж ніхто не сподівається. На думку юристів, можна довести достовірність підпису, але не сам факт отримання хабара. Для цього потрібні показання свідків або явка з повинною. Тож швидких посадок і кримінальних справ не буде.
Ця бухгалтерія дуже нагадує документи в Межигір'ї, які підтверджували чорну бухгалтерію Межигір'я, як воно будувалося за мільйони доларів. Але там були пакети документів, мішки документів, які передали в Генеральну прокуратуру, і воно там лежало в Генеральній прокуратурі 2 роки чи скільки, і так і не стало не легло в основу кримінальних проваджень.
Амбарна книга партії регіонів про виплати багатомільйонних хабарів не лише свідчення корумпованості колишньої влади. Серед багатьох представників нинішньої діють ті самі підходи.
Інформація про минулих панів – це важливо, да? І цю справедливість треба відновлювати. Але найстрашніша несправедливість та, що відбувається зараз. Як діють фінансові служби чинних партій? Я би очікував ще тиск на партії від громадськості оприлюднити і показувати свою бухгалтерію.
Щоб позбутися системи хабарообігу в українській політиці, потрібно запустити в дію електронні звіти про фінансування партії, вважають експерти. Тоді і почнеться процес очищення влади.